Дефіцит тестостерону у чоловіка тридцять два роки. Звернувся зі скаргами на в'ялість, слабкість, нульову мотивацію та низьке лібідо, плюс майже відсутню ерекцію. Взагалі це була основа, основна скарга. А цифри тестостерону загального виявились такими, що два і чотири нанограм на мілілітр при нормі мінімум два і шість нанограм на мілілітр. А за приблизно три тижні терапії по покращенню ендогенно свого тестостерону таблетованою формою ми маємо цифри, які зараз з вами бачимо, шість вісімдесят два нанограм на мілілітр, та тестостерон вільний, який взагалі не береться до уваги всіма асоціаціями урологічними, він став п'ятдесят п'ять пе ге на мл. Це високі цифри, можна навіть, знаєте, так, побоятись таких цифр одразу. За два тижні терапії навіть до контролю пацієнт вже відмічає значне покращення. Чоловік відмічає, що в нього з'являється мотивація щось робити, а на фоні цього і настрій з'являється, і покращується ерекція, лібідо. В цілому людина оживає. Тому в будь-якому випадку гіпогонадизм, це так ставиться такий діагноз, його можна відносити до синдрому дефіциту тестостерону. Цей діагноз ставиться незалежно від віку. Це може бути і вісімнадцять, і в двадцять п'ять, і в сорок п'ять, і в шістдесят п'ять років. Тому перевірка рівнів гормонів, таких як тестостерон загальний, вільний, пролактин, естрадіол, еф ес ге і ел ге, являється нормою для перевірки свого стану. Тому не нехтуйте цим, здавайте аналіз.